Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Зустріч у форматі «Рамштайн» у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі має зараз безпрецедентно велике значення для України тому, що це перша така зустріч, яка відбувається у дні великого конфлікту на Близькому Сході. Ми бачимо, що цей конфлікт зараз займає практично всю увагу західних політиків і медіа, що багато хто на Заході побоюється справжньої великої війни на Близькому Сході із неочікуваними наслідками для стабільності у світі і для світової економіки, зокрема для економіки західних країн. І саме тому було дуже важливо побачити, як зараз на Заході серед союзників України сприймають необхідність продовження допомоги нашій країні. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, інші учасники зустрічі сказали президенту Володимиру Зеленському, що підтримка України з боку НАТО буде продовжуватися за будь-яких умов. Щодо найбільш актуальної підтримки, зараз говориться про протиповітряну оборону, що є дійсно досить важливим на тлі ситуації, яка може скластися в Україні у зв'язку з очевидним бажанням Російської Федерації у осінні і зимові місяці посилити атаки на українську критичну інфраструктуру. Мова йде про артилерію, що також дуже важливо, і на тлі продовження наступу Збройних сил України на російські позиції, і особливо на тлі того, що росіяни зараз почали свій досить важливий для продовження війни наступ у районі Авдіївки. Ну і, звичайно, про боєприпаси. Протиповітряна оборона, сказав генеральний секретар НАТО, має вирішальне значення для захисту міст, економіки, критичної інфраструктури України. І це допоможе українцям допомогти самим собі, тому що тоді економіка зможе функціонувати, українці зможуть виробляти, торгувати, Україна зможе функціонувати як нормальна країна і самостійно забезпечувати себе зброєю для війни. Про те, що Сполучені Штати також нададуть Україні нову допомогу, сказав на засіданні Рамштайну і міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Він вже Наголосив про пакет вартістю у двісті мільйонів доларів, що включає в себе боєприпаси протиповітряної оборони, артилерійські та ракетні боєприпаси та протитанкову зброю. Ну і, звичайно, ми знаємо, що зараз адміністрація президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена докладає зусиль для того, щоб домовитися із Конгресом про продовження нової допомоги Україні. Це тим більш є актуальним, що ми розуміємо, які загрози для національної безпеки Сполучених Штатів виникли у зв'язку із терористичною операцією підтриманих Іраном і, ймовірно, Росією бандитів з Хамас на єврейську державу. В такій ситуації розуміння американцями того, що вони знаходяться на передній лінії боротьби демократії і диктатур, стає все більш актуальним. І в цьому зв'язку думки тих, хто вважав, що допомога Україні втягує Сполучені Штати у якийсь локальний конфлікт на пострадянському просторі, стає маргінальною навіть з точки зору тих людей, які донедавна могли підтримувати цю дивовижну позицію колишнього американського президента Дональда Трампа та тих політиків з республіканського табору, які заради збереження своїх позицій у рідній партії готові були погоджуватися із цією позицією, навіть коли вона не відповідала їхньому більш реалістичному уявленню про те, що відбувається у світі. І таким чином ми можемо говорити про консолідацію зусиль, про те, що війна на Близькому Сході не тільки не відверне увагу цивілізованого світу від необхідності допомоги Україні, а й навпаки продемонструє, що всі конфлікти, які пов'язані із диверсійними діями диктаторських режимів, які тримаються разом у своєму бажанні дестабілізувати цивілізований світ, можуть бути вирішені тільки, так би мовити, пакетно. Що якщо залишати якусь одну роз'ятрену рану, як це, до речі, було після великого нападу путінської Росії на Україну, є абсолютно неуникненною подальша глобалізація конфлікту, а таким чином загибель нових і нових мирних мешканців у демократичних країнах. А таким чином передумова для все більше і більше економічної кризи, яка взагалі може поставити під сумнів виживання західних економік. І це зовсім не слова, адже ми пам'ятаємо, як під час війни судного дня у Ізраїлі тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, досить серйозно послабилися економічні можливості західних країн у зв'язку з діями по збільшенню нафтових цін, у зв'язку з тим нафтовим ембарго, яке запровадили арабські країни, що зажадали знищення єврейської держави і були розлючені, що країни цивілізованого світу не дають їм такої можливості. От тоді і сталося, по суті, переформатування світової економіки. І за великим рахунком за останні п'ятдесят років ми навіть не можемо сказати, що ця світова економіка прийшла в ту норму, в якій, якщо говорити про ціни на енергоносії, вона існувала до близькосхідної війни судного дня. І я не виключаю, що зараз у зв'язку з новими трагічними позиціями у світі ми також будемо з вами спостерігати таке карколомне переформатування світової економіки на подальше десятиріччя. Саме для того, щоб протистояти цим спробам диктатур, необхідно допомагати тим країнам, які зараз борються не тільки за своє власне майбутнє, за своє власне виживання, як це відбувається і з Україною, і з Ізраїлем, але й за перемогу демократичних цінностей над цінностями зухвалих диктатур. Тим більше, що, як ми бачимо, президент Російської Федерації Володимир Путін навіть не приховує свого ставлення і до війни на Близькому Сході, і до війни в Україні. Він неодноразово говорив, що війна в Україні має продемонструвати необхідність нового світового порядку, за умов якого демократичні країни будуть поважати право диктаторських людиноненависницьких режимів на насилля. І за великим рахунком, очевидно, саме цими мотивами керується російський президент, коли він навіть не намагається співчувати Ізраїлю після дикої атаки хамасівців, які підтримують постійні зв'язки з Кремлем. Можна сказати, що зараз вже нікому не потрібно надягати маску. Ескалація переходить на новий рівень протистояння і боротьби, і Україні на цьому новому рівні боротьби за виживання і перемогу потрібна військова допомога цивілізованому світу. А цивілізованому світу потрібно, щоб Україна протрималася якнаймога довше у цій боротьбі із Російською Федерацією, щоб у Росії було якнаймога менше можливостей дестабілізувати інші регіони світу у своєму зухвалому бажанні знищити стабільність у демократичному світі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!